Вітаю! З вами ці декілька хвилин вашого безцінного часу Ірина Вербинська з черговим випуском новин Ситуаційного центру муніципальної варти. Почнемо з резонансу, який днями сколихнув місцеві пабліки. Надвечір на перехресті двох тихих вулиць Незалежності та Михайлівська біля затишного скверу, де рух транспорту мінімізовано в результаті неуважності учасників дорожнього руху, зіштовхнулись дві автівки – легковик та бус. Да так, що червоний бус ліг на бочину, зафіксували під час прибуття на місце подій муніципали. Одразу заспокою наших глядачів, обійшлося без летальних наслідків. Пасажирка та водій бусу відбулися легкими травмами, забоями і переляком від пережитого. Медики надали допомогу, від госпіталізації постраждалі відмовились.
Була поліція, встановлює подробиці ДТП.
У свідків ж свої версії пригоди. Правильно, там по вулиці Михайлівській знак пріоритету – дати дорогу, якого, на жаль, не притримався, як зафіксували камери спостереження ситуаційного центру. Увага на екрани! Водій червоного буса, що летів на всіх парах не по головній дорозі, через що, власне, сталося ДТП. І як добре, що ці двоє випадкових перехожих не постраждали. Водій легковика зміг загальмувати. Навички кермування, як і мистецтво паркування наших громадян, повинні бути відточеними, аби не створювати ДТП, заторів та незручностей. Вибачте, це ж тротуар. Так то краще, запевнили господаря муніципали. Саме з метою формування безпечного середовища на дорогах міста і комфорту руху інспектори муніципальної варти продовжують моніторити, наскільки наші громадяни дотримуються правил паркування.
Вулиця Маяковського. Наразі така ситуація у нас.
Муніципальна варта попереджає усно, письмово, а служба контролю при фіксації подібної ситуації вручить адмінпротокол. Охорона громадського порядку – це рейди вулицями міста, публічними місцями.
Парк Перемоги. Все добре, люди відпочивають без порушень.
Звісно, завдяки таким патрулюванням випадків правопорушень поменшало. Але ж ложка дьогтю і тут є, про що сигналізують наші громадяни. Ми ж реагуємо, може, дійсно стало погано.
У вас все хорошо?
Да, нормально.
Нормально все?
Так было, что давайте сейчас хорошо.
Скоро что-то такое нужна вам?
Не, спасибо.
З приходом вечора відповідальність зростає в рази, аби наші громадяни без пригод могли дістатись додому.
Центр міста.
Все тихо, без порушень. Громадський порядок ніхто не порушує. Патрулюємо далі.
Рухаємося в сторону радгоспу без порушень.
Під час таких обходів інспекторам доводиться фіксувати та усувати, хоча б тимчасово, бо за цим справа відповідних служб, певні стихійні ситуації. Район радгоспу вітром зірвало ілюмінацію, закріпили і повідомили міський центр благоустрій.
Бачимо обірваний дрот.
Як і раніше, вже третій рік поспіль в нашому регіоні діє комендантська година на виконання норм правового режиму воєнного стану. В рейди по охороні громадського порядку і власне дотримання цих норм виходить спільний комендантський патруль, поліція та муніципальна варта.
Знаходимося на вулиці Перемога. Все тихо, спокійно, правопорушників не виявлено.
Та не завжди ситуація така позитивна. Серед порушників трапляються бувалі, таким, як кажуть, закон не писаний.
Ранее судимый молодой человек?
Не мати при собі ще й документи, підтверджуючи особу, також є правопорушенням, навіть не дивлячись на час доби, каже закон.
Документи, які посвідчують вашу особу, є з собою? Це є порушення і грубе.
Самим процесом перевірки документів займаються безпосередньо представники Національної поліції через закриті бази даних. Що вже говорити про прогулянки після 24-ї години без дозвільних на то документів, спецперепусток, вони заборонені.
Перша година ночі ви йдете в комендантську годину. В чому справа, в чому причина?
Дійсно так вийшло. Для встановлення особи вас доставлено в відділок поліції. З молоддю доводиться проводити і роз'яснювальну роботу.
Треба в комендантську годину перебувати вдома.
Я знаю, я понял.
Все, ми вас попереджуємо, йдете додому і більше не порушуйте.
Серед найрозповсюдженіших причин запізнення – не встиг з роботи.
Во времени ориентируетесь?
Ну, конечно.
Ну, сколько часов?
Ну, приблизительно часов 12.
Можливість комунікувати з громадою забезпечує телефон гарячої лінії 068 861 49 48 та телеграм-чат. Тут ви повідомляєте про те, що заважає вашому спокою. Ми реагуємо. Шукаєте загублене або сповіщаєте про знахідки, і власники знаходяться. Продовжують інспектори розносити і приписи щодо дотримання кодексу чистоти міста та благоустрою прилеглих територій до об'єктів бізнесу різної форми власності. Дотримання норм реалізації харчової продукції – це також безпека наших громадян. Тому моніторинг як місць стихійної торгівлі, так і облаштованого майданчику по вулиці Сергія Файнблата в переліку об'єктів. Нагадуємо, що купувати продукти харчування без відповідного зберігання на стихійних ринках вкрай небезпечно для вашого здоров'я.
Ось так щодня і цілодобово інспектори муніципальної варти несуть свою відповідальну варту. Не пропускайте випуски ситуаційного центру. Тут завжди почуєте і побачите актуальні новини.